Майдан Незалежності ще контролював Беркут. Тут перший стихійний мітинг.
першого грудня дві тисячі тринадцятого року було створено самооборону Майдану, парамілітарну понадпартійну структуру. В її основі самоорганізація та громадянська солідарність. На час краху режиму нараховувала більш ніж дванадцять тисяч бійців.
Віримо в перемогу, все буде в нас добре.
Самооборона захищала їх від оскаженілого Беркуту та найманців, тітушок. Хлопці йдуть місцями бойової слави, а це все середмістя Києва.
Фільм дуже добре передав атмосферу Майдану в той час, який ми пережили. Вважаю, що Майдан – це одна з найгероїчніших сторінок нашої історії.